Вітаю вас на телеканалі НТК. Події дня четверга, 18 серпня. У студії Тамара Приходько. Наші журналісти розповідатимуть сьогодні про такі факти та події. Якщо ви пенсіонери плануєте підзаробити, то порадьтесь перед цим із працівниками пенсійного фонду. В Коломиї відзначили 25-ту річницю із дня встановлення в місті пам'ятника Степанові Бандері. Завтра святкуємо 775-ту річницю міста Коломиї. Рушник-рекордсмен виткала з бісеру Людмила Захарук із П'ядиків. Коломийська асоціація митців запрошує на виставку «Посвята місту». Тепер про це більш детально. Важливо для пенсіонерів. Якщо ви пенсіонер і плануєте підзаробити, то необхідно перед цим порадитися із працівниками пенсійного фонду. Аби уникнути неприємностей, необхідно з'ясувати, чи в сумі пенсії є фіксований розмір індексації. Що це таке, розповіла начальник управління пенсійного фонду в Коломиї та Коломийському районі Галина Григорчук.
Особливу увагу акцентувати для працюючих пенсіонерів. Взагалі наголосити нашим одержувачам пенсії, що перш ніж працевлаштуватись на роботу, особливо в тому випадку, коли це на короткий час, тобто місяць-два, завжди треба пам'ятати той момент, що треба в першу чергу порадитись з пенсійним фондом, звернутися. В якій частині? В частині тій уточнити, чи в сумі пенсії є фіксований розмір індексації. Якщо вона платиться, то в разі такого працевлаштування працюючий пенсіонер, навіть якщо через місяць звільнився, не буде мати права на поновлення виплати індексації. Тобто часто буває так, що пенсіонери звертаються і кажуть, що працевлаштувався на місяць-півтора в зв'язку з тим, що попросили, щоб підзаробити. Але це дуже короткий термін, який на майбутнє впливає саме на виплату, право виплати індексації. І якщо в сумі пенсії індексація 159 гривень, 179 гривень, то на майбутнє людина втрачає. Щоби сказати, часто ставлять нам запитання, що я звільнився з цього місця, будь ласка, поновіть мені. Таким законом такого моменту не передбачено. Тобто людина позбавляється на майбутнє. В часі поновлення, коли вернеться до цієї суми сума індексації в суму пенсії, чи вона стане, повернеться в розмірі 159 чи 160 гривень, у кого різний розмір, це треба тривалий час чекати. Звичайно, у людей не стільки, як кажуть, працевлаштувався, як наробив собі шкоди. Тому завжди мені б хотілося сьогодні наголосити, бо це питання зараз є дуже актуальним. В разі працевлаштування на дуже короткий термін, на такий нетривалий, будь ласка, спочатку звернутися в управління пенсійного фонду, поцікавитись, як це вплине, і якщо це вас влаштовує, тоді приймати рішення про працевлаштування. Ще одне питання. Завжди коли працевлаштовується з метою того, щоб дорахувати стаж повних 24 календарних місяці, тобто 2 роки, і збільшити собі стаж і мати доплату за стаж, пенсіонеру в першу чергу працевлаштовувати, зразу треба вже протягом 5 днів звернутися в управління пенсійного фонду. Бо якщо, поясню чому, якщо з 1 серпня людина працевлаштовується, є нашим одержувачем пенсії, то роботодавець До 20 вересня подасть тільки звіт про факт працевлаштування, про нараховану заробітну плату, і тільки станом на 1 жовтня ми будемо бачити, що людина працевлаштувалась і, відповідно, що постане питання переплати пенсії в сумі, якщо є в цій пенсії в розмірі є індексація. Тобто вже постає питання добровільного чи примусового відшкодування цих коштів. Це завжди боляче сприймається. Тому так, людина працевлаштовується, ми звіряємо бази, але терміни звітів йдуть в вересні до 20 числа за звітний місяць, тобто за серпень місяць. І тоді в такому випадку на 1 жовтня вийде 2 місяці переплата пенсії. Звичайно, для кожної людини кожна копійка є дорогою, тому завжди, перш ніж якийсь крок зробити, треба цікавитись, що є в складі моєї пенсії, варто мені це робити чи ні. Якщо я приймаю таке рішення, то я маю бути впевнений в цьому, що воно на потім мені не вплине негативно на розмір пенсії. Тому особливу увагу прошу, щоб наші одержувачі пенсії, оскільки зараз в цьому році ми дуже стикнулися з цим питанням майже щоденно, де нетривалий час працювали, десь 3 тижні, місяць, півтора місяця і, звичайно, втрачаючи суму індексації, не маючи на майбутнє права поновлення на виплату індексації в людей, це викликає дуже негатив. Це є болюче питання, тому перш ніж щось зробити, завжди треба поцікавитись. І вам спеціалісти порадять, скажуть, варто вам це вплине чи ні.
В Коломиї відзначили 25-ту річницю із дня встановлення в місті пам'ятника Степанові Бандері. Постамент розташований на розі площі Привокзальної та одноіменної вулиці Бандери. 18 серпня 1991 року пам'ятник спорудили з ініціативи міського голови Володимира Машталера та депутатів першого демократичного скликання. Скульптор Віталій Рожик. Постамент Степанові Бандері у Коломиї – це точна копія встановленого у рідному селі Степана Бандери Старому Угринові Калуського району, що його руйнували невідомі диверсанти.
Вперше пам'ятник на батьківщині Степана Бандери підірвали вибухівкою 30 грудня 1990 року. Коломийський постамент – це точна копія пам'ятника, встановленого у його рідному Старому Угринові, що його зруйнували вже вдруге невідомі диверсанти на світанку 10 липня 91-го. Увечері того ж дня на Вічевому майдані Коломиї відбулося багатолюдне віче на знак протесту проти повторної руйнації пам'ятника провідникові ОУН. Народні збори вимагали від Коломийської міської ради народних депутатів присвоїти одній із вулиць міста ім'я Степана Бандери та встановити йому пам'ятник. Учасники віча зібрали тоді 1093 карбованці на спорудження монумента. 19 липня 91-го року міська рада прийняла ухвалу про встановлення пам'ятника Степанові Бандері в Коломиї і перейменування вулиці Першотравневої на вулицю Степана Бандери. А депутати цього ж дня склали 363 карбованці на будівництво пам'ятника. І 18 серпня відбулася ця визначна подія у нашому місті.
Минуло чверть століття. Аби вшанувати поважну дату, коломияни зібралися біля пам'ятника Степанові Бандері, молилися та згадували історію становлення неньки України і події з життя провідника ОУН.
Ми зібралися на цьому пам'ятному для всіх українців місці, щоб шанувати молитовно пам'ять великого героя і сина українського народу Степана Бандеру. А також разом із ним вшанувати всіх, хто поклав своє життя за волю, за незалежність, за добробут, за процвітання нашої країни і нашого народу.
Згадуючи пам'ять Героя України Степана Бандери, ми переконуємося в тому, що прізвище цієї особи і до сьогоднішнього часу лякає наших споконвічних ворогів. Його прізвище стало прізвиськом цілої української свідомої нації. І хоч його немає серед нас уже майже 60 років, його дух, його ідеї ми далі підносимо і, напевно, повинні вивчати для того, щоб краще зрозуміти, як будувати той рідний дім.
Сьогодні, як і завжди, коло пам'ятника провіднику нашого народу Степана Бандері дуже приємно бачити в першу чергу тих представників, ветеранів наших, які, напевно, чи не найбільше дослужилися до того, що ці 25 років ми все-таки маємо нашу країну.
Ім'я Бандери вселяло і сьогодні вселяє жах московських окупантів і їхніх посібників, колаборантів і різних сепаратистів. Вороги лютою ненавистю ненавидять Степана Бандеру, навіть і в постаментах.
Зверніть увагу, минуло 25 років, і в цьому році у нашій столиці, місті Києві, Московський проспект перейменовано на вулицю Степана Бандери.
Я думаю, що цей скромний монумент, який поруч з нами, колись буде визнано пам'яткою загальнодержавного значення. Справді, історія спорудження його дуже цікава, і сам він являє собою видатну історичну реліквію того часу, оскільки він є точною копією першого пам'ятника, який було споруджено на території теперішнього меморіального комплексу і музею Степана Бандери. Так що місто Коломия володіє визначною пам'яткою і визначною реліквією України. Це справді точна копія в усіх міліметрах і в усіх особливостях скульптурного відображення Степана Бандери того часу. Основними ініціаторами, основними рушіями цієї справи були покійні вже сьогодні Володимир Машталер, Володимир Янкевич і Тарас Тодорів. Головним чином їхніми зусиллями було це зроблено.
Якщо б на стінах Верховної Ради було золотими буквами виписано «Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї», то в стінах Верховної Ради не було б ні одного голосування проти народу.
Телеканал НТК 19 серпня транслюватиме концерт до Дня міста. Дійство відбуватиметься біля міської ратуші. Початок прямого ефіру в п'ятницю о 15-й годині. А вже 21 серпня глядачі матимуть можливість спостерігати за дійством у Спасі. Там відбуватиметься фестиваль автентичної кухні «Смачний Спас». Початок телетрансляції в неділю о 14-й годині. Відвідувачі нашого сайту ntkTV.ua зможуть переглядати все в реальному часі. Коломия готується до Дня міста. Цьогоріч святкування буде особливим, адже писанкове місто відзначає 775-ту річницю із дня першої писемної згадки. Вітання міського голови та програму святкувань слухайте далі.
Дорога рідна Коломия. 775 років минуло з часу, коли вперше згадали ім'я нашого славетного міста у Галицько-Волинському літописі. Як пам'ятаєте, тоді йшла тяжба за Коломийську сіль. Тобто у 1241 році наше місто вже було розвиненим торгівельним центром, за яке боролись великі князі.
Минуло 8 століть. Коломия змінилась і продовжує розвиватися. В цьому заслуга кожного з нас. Не любити рідне місто неможливо. Тут особливе повітря, особливі люди, унікальна атмосфера, природня затишна. У ці святкові дні бажаю усім вам відчути радість від зустрічей з рідними, близькими людьми. Хай у ваших домівках панує затишок, мир і злагода. З святом вас!
Розпочнуться святкування з божественних літургій у храмах міста. Водночас під час освячення плодів збиратимуть фрукти для дітей-сиріт та людей з геріатричного будинку. О 10-й годині розпочнеться квест на тему історії міста. Збір та реєстрація учасників біля міського озера на вулиці Чехова. Також о 10-й годині розпочнуться спортивні змагання з тенісу, мініфутболу та шаховий турнір. О 12-й годині відбудеться відкриття дитячого майданчика у міському парку на вулиці Чехова. Також о 12-й відбудеться презентація виставки регіональної організації Національної спілки художників України за адресою площа Відродження, 14, другий поверх. А о 14:00 відбудеться урочисте відкриття свята. На вулиці Театральній біля собору виступить хор духовного єднання у складі 775 людей у супроводі симфонічного оркестру. Це і буде перший рекорд України, який зафіксують на День міста. О 14:45 від собору до міської ратуші пройде урочиста хода. А ще актори Коломийського театру представлять пролог «Історія мовчить». О 15:30 розпочнеться, власне, офіційна частина свята – нагородження та спецпогашення поштової марки, яку присвятили 775-літтю Коломиї. О 16:15 ви зможете почути пісню «Завітайте до нас в Коломию» п'ятьма мовами світу. О 16:30 усіх пригощатимуть величезним яблучним пляцком. Це поблизу головної сцени на площі Шевченка. Це буде другий рекорд, який оголосять у День міста. І о 16:30 розпочнеться святковий концерт за участю колективів міста. О 17-й годині у парку Трильовського виступатимуть муніципальні колективи міста і району. Водночас у скейт-парку, що на стадіоні «Юність», триватимуть сучасні молодіжні розваги. А у музеї історії міста також о 17-й презентують диск про фортепіанну творчість Анатолія Кос-Анатольського та відеофільм «Коломия в старих фото». О 18-й відбудеться відкриття мистецького центру «Світовид» та картинної галереї спілки художників Коломия. Усе це за адресою бульвар Лесі Українки, 32А. О 19:00 на головній сцені виступатиме Національний академічний гуцульський ансамбль пісні і танцю «Гуцулія». О 20-й у Народному домі виступатиме заслужений артист України Михайло Попелюк спільно з вокально-інструментальним ансамблем «Коломияни». О 21-й всіх запрошують на відкриття світломузичного фонтану, що на площі Шевченка.
А о 21:30 розпочнеться концерт за участю спеціальних гостей – гуртів «Один в каное», «От вінта», «Кораллі» та «Брати Гадюкіни». Так, власне, і завершиться перший день свята. А 20 серпня о 9:00 на стадіоні «Юність» відбудеться відкритий кубок з кросфіт «Коломия». О 10-й годині розпочнеться фестиваль вуличних мистецтв «Артвізія». Триватиме він увесь день на вулиці Чорновола. О 10:30 відбудеться пробіг єдності від парку Трильовського до міської ратуші. О 12:00 на площі Привокзальній стартує фестиваль авіа та мототехніки Drive for Life Fest. О 13:00 на площі Шевченка в рамках фестивалю відбудеться виставка раритетних автомобілів. О 14-й годині на Театральній відбудеться відкриття пам'ятного знаку до 150-річчя друкарської справи у Коломиї. О 15-й біля ратуші триватимуть богатирські ігри. О 20-й на місцевому аеродромі продовжить святкування Drive for Life Fest уже святковим концертом та вечіркою «Просто неба». Спеціальний гість концертної програми – гурт «Антитіла». Святкуватимемо і у неділю. О 12-й годині відбудеться автомотопарад вулицями міста. О 12:30 відбудеться етап чемпіонату України з автозвуку. Це вже на аеродромі малої авіації. О 15-й презентують низку видань, присвячених місту авторства Михайла Петріва, Василя Нагірного, Івана Монолатія та Валерія Ковтуна. Усе це в Музеї історії міста. О 17-й на стадіоні «Юність» відбудеться перший матч сезону за участі ФК «Карпати». О 20-й знову святковий молодіжний концерт на аеродромі в рамках фестивалю Drive for Life Fest, який, до слова, триватиме увесь день. І тут спеціальним гостем буде гурт «Скрябін» з новим солістом Євгеном Толочним.
Рушник-рекордсмен Людмила Захарук із П'ядиків Коломийського району виткала рушник із бісеру. Довжина його 2 метри, вага понад 3 кілограми. Цьогоріч витканий виріб зареєструють в Книзі рекордів України як найдовший із бісеру. Витвір мистецтва на власні очі бачили наші журналісти.
Людмилі Захарук 20 років, бісероплетінням займається уже більшу половину життя. Вишиває картини, ікони, виготовляє прикраси. Ткати рушник із бісеру дівчина взялася, коли їй було тільки 15. Саме стільки квіток на ньому. Ластівки ж символізують сімейне гніздечко та мир, каже дівчина. Спеціальний станок, щоб виткати незвичний рушник, для дівчини виготовив дідусь.
У нас кімната дуже маленька. Сам станок, то він мав майже 3 метри. Півроку на колінах я його робила. У мене колін як нема, так знаєте, у кожної людини особливості свої, там коліна якісь такі випуклі. У мене немає. Ото були і довгі безсонні ночі, і я не висипалася, можна сказати.
Ця робота, каже дівчина, для неї неоціненна. І не тому, що тільки на бісер витратила 5 тисяч гривень.
Я не буду його продавати будь-що, але я не хочу. Знаєте, як то є? Свою роботу, свою, ну не хочеться продавати. Мене багато хто вже питався, за скільки б ти би продала, чи може би ти кудись віддала би його. Ні, я кажу, він буде тільки моїм.
Я навіть сміялася, коли сказала, що як в мене буде весілля, він буде в мене на весіллі, буде весільний рушник.
Кілька років дівчина зверталася до представників Книги рекордів України та відповіді не отримувала. І тільки тепер майстриню помітили.
Дзвонять і кажуть, що ваш рекорд підтверджений, що вам будуть давати диплом, що ви нагороджені.
Людмила Захарук каже, що їй пообіцяли вже 19 серпня у Коломиї вручити омріяний документ рекордсменки за найдовший витканий рушник бісером.
Понад 30 неповторних витворів мистецтва від 14 коломийських митців. Усі створені майстерно, а головне – з любов'ю до рідного міста. Саме так, творчо і щиро привітати Коломию із 775-річчям вирішили учасники Коломийської асоціації митців. Їхню спільну виставку «Посвята місту» можна переглянути у музеї писанкового розпису. На урочистому відкритті побували й ми.
Коломийська асоціація митців – це об'єднання коломийських творчих особистостей найрізноманітніших напрямків. У її рядах художники, скульптори, фотохудожники, музиканти, літератори та мистецтвознавці. Створили асоціацію у перші роки незалежності України. Своїм основним завданням, як тоді, так і зараз, вбачають розвиток мистецького життя у Коломиї та привернення уваги до проблем суспільства, звісно, через призму мистецтва, каже голова Коломийської асоціації митців, фотохудожник Ярема Проців.
Я вважаю, що Коломия то є центр культури, один з центрів культури Прикарпаття. Ну і в нас є така асоціація, яка це відтворює, яка лишає на полотнах, на скульптурі. Ми творили, бо ми не можемо не творити. Це є кров наша, це є дух наш, це любов до Коломиї, до коломиян, до цього краю. І кожен художник, він намагається передати на полотні чи на своє бачення цього. А я думаю, що Коломия того вартує, щоб ще на тисячоліття про неї багато розповідати і писати про неї.
Посвята місту – це виставка, де зібрано твори митців, в яких відображено красу Коломиї, її природу, архітектуру та людей. Однак ці роботи не лише пронизані любов'ю і відображають найкраще, що в нас є. Деякі роботи відтворюють те, що ми втратили, каже учасник Коломийської асоціації митців, заслужений діяч мистецтв України Катерина Каркадим.
Є речі, які показують нам те, що ми втратили. Напевно, про це вже і хтось і читав, і знає. Це от робота Миросія Ясінського, яка називається «Дерев'яна Коломия». І робила різні візерунки на ганках. І, на превеликий жаль, скажімо, то пропадає, щезає взагалі з нашої історії, з нашого життя, з нашого середовища.
І зовсім недавно одну із таких невеликих будівель, яка знаходилася недалеко біля єпархії греко-католицької, просто-напросто знищили. Там було ще таке унікальне слово, яке було написано «Нірвана». Ну це теж кавалок нашої історії, і вона мусить жити.
Виставку «Посвята місту» приурочили 775-літтю з дня першої писемної згадки про Коломию. Тут зібрано понад 30 робіт 14 знаних в Україні та за її межами митців. Такий мистецький дарунок змусить коломиян замислитись і звернути увагу, в якому красивому місті ми живемо, сподівається завідувач музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
Виник задум організувати виставку з нагоди 775-річчя Коломиї як подарунок коломиянам, подарунок для всіх гостей міста, щоб побачили чудову архітектуру нашого міста, чудові мальовничі куточки природи, зокрема і наше озеро, і гості міста, і коломияни в різних стилях, в різних техніках, в різних баченнях наших коломийських художників, але всі ці роботи просякнуті любов'ю до рідного міста, до його архітектури і історії.
Переглянути виставку кожен охочий зможе ще місяць. Гостинно запрошують усіх ознайомитись з експозицією і на саме святкування річниці Коломиї. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.
В день міста оберуть і найкрасивішу коломиянку. За почесне звання «Міс Коломия» боротимуться 10 дівчат. Напередодні провели не один кастинг та обрали найдостойніших, на думку організаторів, претенденток. А нещодавно познайомитись з учасницями мали нагоду усі коломияни.
Цьогорічний конкурс «Міс Коломия» особливий, каже організатор заходу Лілія Стойко. Адже наше місто святкує 775-ліття. Водночас конкурс «Міс Коломия» теж святкує ювілей – п'ятиріччя.
Саме цього року ми запровадили новий етап для конкурсу. Всі учасниці повинні створити свій соціальний, екологічний або благодійний проект. Цього року у нас буде дві переможниці, і одна з яких отримає титул Miss Beauty Queen West Ukraine, тобто Міс Королеви краси Західної України. Тобто в рамках конкурсу Міс Коломия ми також обираємо Міс Королеви краси Західної України.
Дві переможниці конкурсу отримують, окрім цінних подарунків, і нагоду поїхати до Львова на конкурс «Miss Beauty Queen Ukraine», де виборюватимуть звання найкрасивішої дівчини Західної України.
19 років.
Власне, знайомство з учасницями конкурсу було водночас і презентацією їхніх соціальних, екологічних та благодійних проєктів. Учасниця конкурсу Ілона Тенкалюк переконана, що такі заходи чи не єдина можливість і реалізувати себе, і допомогти суспільству.
Це велика нагода проявити себе як надзвичайну людину, також показати себе з іншої сторони. Це для мене дуже великий досвід.
Окрім класичних номінацій та титулів, учасниці конкурсу «Міс Коломия» боротимуться і за титул «Міс Благодійність». Таку номінацію оголосив благодійний фонд «Ми допоможемо». Власниця найцікавішого благодійного чи соціального проекту отримає 1000 гривень від благодійного фонду «Ми допоможемо» та 5 тисяч гривень на втілення проекту в життя.
Всіх запрошуємо 19 серпня о 18:30 на конкурс «Міс Коломия 2016».
Ольга Гириджук, Роман Шукайлик для подій телеканалу НТК.
Телеканал НТК та Радіо Сяйво щиро вітає усіх коломиян із таким чудовим ювілеєм – 775-річчям рідного міста Коломиї. Хай вам добре та радісно живеться у нашому з вами місті. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами, гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.